В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. У студії Катерина Тарасюк. Вітаю! Сьогодні, двадцять третє січня, саме цього дня народилися такі відомі українські діячі, як святійший патріарх Київський і всієї Русі України Філарет, меценат Богдан Ханенко, співак Михайло Донець та поет і перекладач Грицько Чубай. Вшановується пам'ять композитора Миколи Леонтовича. Батискаф з людьми досяг рекордної глибини – одинадцять кілометрів. вісімнадцятирічний українець Руслан Пономарьов став наймолодшим чемпіоном світу із шахів. А в народному календарі свято Григорія. Вітаю! Вчора Україна відзначила знакове державне свято – День своєї соборності. На Житомирщині пройшли десятки масових святкових заходів. Про одну із головних акцій «Живий ланцюг єдності» розповість Галина Ковальчук.
Сьогодні в Житомирі відзначили День Соборності. Після молитви за Україну люди поклали квіти до стели Героям Небесної Сотні біля Свято-Михайлівського собору. Потім відбулась акція «Живий ланцюг єдності» до Дня Соборності України. Вперше за кілька років житомирські громадські та партійні організації об'єднались і не проводили кілька окремих заходів, а організували спільний.
Ми дійсно з вами змогли, кожен з нас зміг зробити так, щоб показати, що ми не якісь організації чи політичні партії. Ми показали дійсно те, що ми просто українці, ми сильні, ми разом і ми переможемо. Сьогодні ми показали, що ми єдина нація і єдине місто, яке може відстояти себе. Тому що кожен, хто сюди прийшов, уже в житті не усвідомлює себе не українцем, ми усвідомлюємо себе лише українцями.
Через всю вулицю Михайлівську і до пам'ятника Сергія Корольова учасники акції, взявшись за руки, утворили живий ланцюг єдності. Біля облдержадміністрації учасники ходи також поклали квіти до дошки Героям Небесної Сотні. Потім хвилиною мовчання згадали тих, хто віддав своє життя за Україну.
Цим показати єдність нашого народу, що ми не ділимося на західняків, східняків та інших, а ми є єдина українська нація, єдиний український народ.
Україна І День Соборності є важливим дуже святом для нашої держави. А сьогодні, саме сьогодні, в цей період, він є знаковим і визначальним. Адже саме цей день символізує нероздільність українських земель і незламність українського духу.
Участь в акції до Дня Соборності України взяв і міністр аграрної політики та продовольства України Олексій Павленко.
Від імені уряду, від Міністерства аграрної політики я вітаю всіх нас з цим святом. Це свято, особливо зараз, не просто свято, це свято дійсно єдності, духовної єдності.
Ще однією хвилиною мовчання вшанували кіборгів, які віддали своє життя за аеропорт Донецька, та тих, хто поліг за державу на сході України.
Вчора теж був один із тих днів, який війде в історію нашої країни. Цей день – пам'ять мужності всіх наших вояків, які боролися за клаптик донецької землі. Я хочу ще раз попросити вас хвилиною мовчання пом'янути всіх героїв, які загинули вчора.
Вони кожного дня ведуть запеклі бої з нахабним загарбником на сході країни, тримаючи свої тіла та мозок в максимальному напруженні протягом вже багатьох місяців. Близькі, рідні, волонтери, всі українці турбуються, переживають, відчувають душевний біль та моральні страждання за бійців. І ми сподіваємося, що наші зусилля та жертви будуть немарними.
Учасники акції відзначають, сьогодні це свято має зовсім інше значення, ніж рік чи два тому.
Сьогодні ми відчуваємо гостро, як зі зброєю в руках, як щодня гинуть наші хлопці, захищаючи не що інше, як соборність України. Тому не гучними святкуваннями, не тільки демонструючи свою єдність і не тільки е, святкуючи, а взявши до рук зброю, ми зможемо захистити е, свою країну. Так було в усі часи.
Разом з житомирянами участь в акції взяли військові, які зараз перебувають у відпустках і вже сьогодні або ж найближчими днями повертаються на схід.
Я переконаний в тому, що сьогодні двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року розпочинається абсолютно новий відлік часу, новий відлік часу в історії України, коли українці зрозуміли, що ось сила, сила, коли ми всі згуртовані, а коли нас будуть роздрібнювати, коли нас будуть розділяти, нас, звісно, і переможуть.
Чиновники відзначили єдність організаторів цьогорічної акції до Дня Соборності.
Я хочу дійсно подякувати всім, хто взяв участь, і житомирянам, і представників політичних партій, і громадських організацій. Сьогодні ми показали справжню єдність.
Захід завершився патріотичним концертом.
Вчора в Житомирі спалили Путіна. У такий алегоричний спосіб житомирські патріоти висловили свій рішучий протест проти агресивної путінської політики та розв'язаної ним брутальної війни на Донбасі. Біля вогнища, на якому, наче в пеклі, палав Путін, була і моя колега Аліна Бойко.
З нагоди Дня Соборності двадцять другого січня на площі Соборній, аби вшанувати пам'ять загиблих Майдану та побратимів, які перебували у зоні АТО, зібрали житомиряни, військові та представники благодійних організацій. Під вигуки «Слава Україні! Героям слава!» учасники урочистого мітингу хвилиною мовчання вшанували усіх тих, хто ціною життя обороняв цілісність та незалежність країни. В акції брали участь бійці батальйону оборони краю Полісся, представники організації «Патріот» та волонтери. Усі вони мали при собі національні прапори, символіку дев'яносто п'ятої бригади та батальйону оборони краю Полісся.
Мы позиционируемся, что есть патриотические силы в городе, в области. И таких сил не только там мы вот собрались здесь, и мы одни патриоты, совершенно нет. Многие есть, но должны быть центры кристаллизации. Там мы показываем, что не мы есть, мы просто есть, мы готовы. И многие из нашего коллектива уже там сейчас воюют, в призваны, мобилизованы.
Наприкінці заходу мітингарі спалили опудало Путіна, на грудях якого висіла табличка «Агресор». Люди вітали такі дії криками «Гори у пеклі».
Ми хочемо доказати, що Україна дійсно єдина країна і соборна, незважаючи від того, що в країні йде війна, вона нас об'єднала ще плотніше. Ми згуртувалися, бо треба підтримувати наших хлопців для того, щоб вони чули нашу підтримку.
В Україні зберігається складна фронтова ситуація. Про останні події на Донбасі і довкола них за офіційними повідомленнями Укрінформу та інших джерел. За оцінкою президента України Петра Порошенко, на Донбасі воюють до дев'яти з половиною тисяч російських військових. Сьогодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк проводить з головами обласних державних адміністрацій нараду з питань безпеки. Росія продовжує нарощувати свою військову присутність на кордоні з Україною та в Донецькій і Луганській областях. У Горлівці знову спалахнули бої. Відтак населення масово покидає місто. Поблизу Макіївки російські війська розгорнули ракетну систему залпового вогню «Смерч».
Путінська пропаганда трубить про нібито поразку українських кіборгів у Донецькому аеропорту. Насправді ж усе по-іншому. Наші хлопці героїчно обороняли вщент зруйнований аеропорт вісім місяців, двісті сорок два дні. Довше, ніж Брестська фортеця чи знаменитий будинок Павлова у Сталінграді. В аеропорту не витримали не кіборги, а бетон, який рухнув під жахливим ворожим артобстрілом. Самі ж кіборги, як легендарні триста спартанців, не здалися, а продемонстрували всьому світу фантастичну мужність і стійкість. Вони й досі продовжують утримувати в аеропорту всі висоти й обороноздатні об'єкти. На фронтовому Донбасі героїчно загинув ще один житомирський десантник – командир першої роти тринадцятого батальйону капітан Володимир Марківський. двадцятого січня він закрив собою пораненого товариша, але сам від смерті не вберігся. Також у Житомирі сьогодні попрощаються іще з одним земляком, загиблим у зоні АТО Олександром Атаманчуком. А вчора в Донецькому аеропорту загинув майор Василь Петренко з Коростеня. Наше щире співчуття рідним, близьким і друзям загиблих. Вічна слава героям! Триває благодійна акція «Допоможи героєві». Допомоги потребує Андрій Козаченко з двадцять шостої Бердичівської бригади. Після важкого поранення на фронті йому, на жаль, ампутували ногу. Німецькі лікарі готові виготовити йому сучасний протез, але для цього потрібні шістдесят тисяч євро. Така сума для Андрія, в якого є двоє доньок, а батько інвалід першої групи, непосильна. Але ми певні, що усією громадою зберемо необхідну суму і допоможемо героєві. Його контактний телефон нуль шістдесят сім сімсот тринадцять п'ятдесят три п'ятдесят три. І ще про кілька резонансних подій та повідомлень. Нацбанк України може вилучити з обігу монети номіналом одна і дві копійки. Апарат нового Міністерства інформаційної політики України складуть двадцять дев'ять фахівців. Біля Вічного вогню в Житомирі можуть відкрити пантеон слави. Завтра в області очікують приїзд міністра енергетики України. Помер король Саудівської Аравії. І насамкінець цитата тижня. «Лиш боротись значить жить». Іван Франко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Усім мирного неба та єдності духу. У студії була Катерина Тарасюк. До понеділка.